Друзі, перші про головне поїхали. Що не день, то жесть. Кінець липня мало нам було ударів по енергетиці і підготовки до нових за гуманітарку. В нас хто відповідає згідно указу президента? Правильно, Єрмак. Це те, про що говорив новий глава Ф Б Р Патель. Будуть жорсткі перевірки українських чиновників, поки Зеленський направився на таємні переговори з нашими союзниками. Купрій підкреслює, Є С попередив Зеленського, що якщо не буде ухвалено закон про відновлення самостійності НАБУ і САП, кредити коштом прибутків від російських активів за програмою ЕРА припиняються. Також зупиниться фінансування від Є Б Р Р та Є І Б. А голосів то на теперішній час немає. Україна опиниться на межі розвалу не із-за Путіна, тому що корупціонер і зрадник Зеленський намагається врятувати свій зад. Розпускаються чутки, що Зеленський готовий звільнити Єрмака задля власного збереження. Не вірю, а як же я з Єрмаком прийшов, з ним і піду. Та і це вже нічого не дасть. Пізно по боржомі питання падіння режиму лише у часі. Головне, щоб мир невдовзі настав. Паралельно з цим знайшли таємні склади з ракетами П П О, клістонами та іншими елементами, які підсилили б наші П П О. Чому це на складах, а не на бойових позиціях? Від побаченого ППОшники плакали. Це саботаж і зрада. Якщо С Б У не знайде тих, хто це зробив, або не назве прізвище зрада, пише телеграм-канал Топор Помсти. Інформацію щодо цього перевіряє С Б У та Д Б Р. Може бути таке, що мова йде про інший тип ракета, втім точно не обладнання. А у Київській області знову було виявлено близько двохсот тонн матеріальних цінностей, які зберігалися протягом тривалого часу без відповідних договорів. Про це пишуть джерела з місця. Маємо несподіване продовження скандалу навколо розкрадання гуманітарної допомоги. Констатували. Повідомляється, що товари були знайдені на базі одного з підприємств і зберігалися там ще з дві тисячі двадцять другого року. Телеграм-канали пишуть, що хтось намагався їх заховати та поступово роздобував все, починаючи від генераторів, закінчуючи побутовою хімією та одягом, а також військовою амуніцією. Наші хлопці Залужного винесли двері складів, провели опис та передали надійні руки. Йдеться про українських військовослужбовців, втім значна частина гуманітарки була зіпсована. Наразі всі матеріали за фактом розкрадання гуманітарки передано до правоохоронних органів. Особи, відповідальні за воєнний злочин, неодмінно будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Але судячи не тих, не тих, хто краде мільйони і мільярди у З С У, не тих, хто постачає неякісні міни. Судять бойових генералів, продовжують арешти. Слідкуйте за руками, вірніше діями влади, або як це працює, пише Олексій Петров. Почнемо з давнини. Сподіваюся, всі пам'ятають дуже гучну справу генерала Дмитрія Марченка. Ну, ту про дуже погані бронежилети. Тоді колишній директор Д Б Р пан Труба, до речі, він зараз якраз Яким батальйоном командує, городив нам із Сергієм Місюрою суцільну дичину. Мовляв, вони в якомусь підвалі перевіряли ті бронежилети, і вони виявилися не тримають кулю з гвинтівки Мосіна за відстані двадцять метрів. Чому не стріляли по бронежилету з гаубиці чи танка, пан Труба не повідомив. Але тим не менше бойовий генерал і два старших офіцера опинилися за ґратами, а підконтрольні владі ЗМІ і усілякі ручні лещанки привляться на увесь. Потім, трохи пізніше, все зійшло на нівець, генерал та офіцери вийшли на волю. Але доки залишимо доки цю справу і перейдемо до наступного. Пам'ятаєте іншу гучну справу про клістрони? Хто не в курсі, це така і відносно невелика, але надважлива хріновіна в комплексах П П О, без якої він це просто купа коштовного металобрухту. Браві слідчі того ж самого Д Б Р прискакали до деяких частин П П О, аби зняти ці девайси. Тим самим, що бінго виробився нахер комплекси, пробивши величезну дірку в повітряному щиті України. Тобто нанесли пряму шкоду обороноздатності країни. Ну, уявіть собі, годину назад був щит, а через годину це вже схоже на голландський сир. Але Банкова тоді ні з ким воювати не збиралася. Вже в Порошенко зі своїми контрнаступом, аба більше, Зеленський побачив мир в глазах Путіна, і тому можна трішки порозслідувати корупційні справи. Згадали, от і чудово. А тепер про наслідки, які мудрому народу не повідомили, бо це трохи конфіденційно, тобто не наша справа. Так ось, знаючи люди, ще тоді м'яко натякнули, що справа була зовсім не в ціні самих клістронів і навіть не в тому, зробив хтось на їх постачання гроші чи ні, хоча я не майже пам'ятаю в Україні супермаркету клістрони кожному, а тому, аби протиповітряний щит твоєї країни працював, треба трохи подумати. Ні, все було набагато цікавіше. Дуже важливі були серійні номери цих девайсів. А як їх дізнатися? Ну, якщо тільки придумати ширму про корупцію або отримати доступ до тих самих клістронів, тому так відносно швидко їх повернули назад. І навіть нікого гучно не посадили. А ось що потім зробили із серійними номерами і навіщо вони були потрібні. Ну, якщо припустити, що клістрони доставили через десятки країн із самої Росії, то, ну, ви зрозуміли, да? А справа проти генерала Дмитра Марченка, про яку я нагадав перше, врешті-решта залишила армійські склади порожніми перед початком повномасштабного вторгнення. Правда, про це ніхто не сказав мудрому народу під час судових шоу. До такого ступеню порожніння, що навіть ті, начебто погані бронежилети, прийшлося терміново вдавати. Позненацька виявилося, що на складах є одне велике нічого. Випадковість, ну да, саме вона і припинення фінансування, тобто фактично зупинка П Х С перед великою війною теж випадковість. А тепер до головного. Особливо я вважаю, що справжня мета гучних справ проти бойових полковників – Та генералів є фактичне знищення процесу управління військами. Бо завтра, можливо, вже сьогодні, умовний полковник Остап Іваненко, комбриг умовної механізованої бригади, дивлячись на весь цей пиздець під назвою, проігнорував розвіддані, оцінив наступ росіян як малоймовірний, скаже: та їбав я такі танці. Та і мене завтра легко звинуватять в тому, що я колись подзвонив Олександру Лукашенку та злив йому цілком таємну інформацію про вагнерівців і докази потім, що ти не верблюд. Ні, ні, краще ляжу в шпиталь. Давно пора було. І багато бригада залишається без комбрига, а за нею ще одна бригада, командир якої не хоче, аби його звинуватили в підготовці своїх підлеглих до шашликів в січні двадцять другого року, замість того, аби рити окопи. Ключи могу передать Швондеру, пусть он оперирует. На фото дві тисячі чотирнадцятий рік, Піски, околиці ДАПУ. На той ж час ще полковник Юрій Галушкін допомагає евакуювати пораненого бійця, де в той момент, коли були його теперішні судді, які серіали знімали для Росії і з ким або чим порівнювали Україну та Зе Ес У. На це питання відповідь знайдіть самі. Честь генерал Юрій Галушкін, честь полковник Ілля Лапін. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.